Зібрались в далеку дорогу, взяли з собою все саме необхідне. Попереду 650 кілометрів в одну сторону. Березень місяць, 100%, 408 кілометрів. Подивимось, перевіримо. Ну що, в добрий путь. Цікаве спостереження. Швидкість приблизно 80 км за годину, 87% заряду батареї, 400 км прогнозую. Розхід електроенергії 17,5. Ну це прям цифри такі дуже цікаві, дуже приємні. Будемо спостерігати далі. І все це при тому, що на вулиці 4,5 градуси тепла. Приблизно 25 км зі швидкістю 100 км за годину. Розхід електроенергії не сильно змінився. Він плюс-мінус там скачеть 17,7, 17,6, 17,5, але не міняється. Тобто, в принципі, можна сказати, що при швидкості 100 км за годину розхід електроенергії суттєво не змінюється. Ось, ну і їдемо без пічки, вмикаємо інколи там обігрітись і з обдувами. Батарея була розігріта, так як виїхали там в 7, грубо кажучи, а зарядка закінчилась в 6. Тобто всю ніч батарея від 20 до 100% заряджалась, тому батарея була тепла. Це плюс. Проїхали 172 кілометри, залишилось 262, 59% заряд. Розхід електроенергії бачите. Приїхали в Житомир з Києва. На швидкісний GB/T DC будемо заряджатися. Ну що, погнали? 37 кВт. Пряміком в батарею. Важливо сказати, машина 22-го року, друга половина, Pure Plus або Прошка, неважливо, в принципі. Ну, головне, що задньопривідна просто. Прошивка 2930. Так що зараз березень, погода холодна, плюс 5 градусів приблизно. І на такій погоді машина реально в економ-режимі 400-430 проїжджає. Я думаю, літом можна буде і 550 зробити, а навіть і 600. Будемо тестувати.
Машина заряджена на 96%, а все одно заливає 25 кВт. Ну, ми від'єднуємось і летимо далі. Друга зупинка в місті Хмельницьке. GB/T DC 40 кВт заливає. Прикольно, атмосферно. Сонячні панелі. Розхід електроенергії 18-19 кВт на 100 км. Якщо рухатись зі швидкістю там 100-120 км за годину. Клімат включали, виключали, але в принципі не мерзли. В дорозі 10 годин проїхали 710 км. Якщо коротко, подорожувати на електромобілі на захід України можливо. На ID4 22 року з батарейкою 85 кВт годин. Задньоприводна, просто там Pure Plus або Прошка, без переробленого роз'єма, тобто з звичайним GB/T. Заряджались в Житомирі, приїхали туди з 60% зарядом, підзаряджались в Хмельницькому, теж приблизно 60% заряду, і потім вже сюди. Якщо було б на вулиці холодно, то ще прийшлось би підзаряджатись десь в Івано-Франковську. Зараз в Києві температура плюс 5 градусів, в Буковелі 0 градусів. Машина проїжджає приблизно 450 км на одному заряді в середньому економічному режимі зі швидкістю там 100, 110, 120 км за годину. Так що, в принципі, літом, я думаю, 550 на ній можна проїжджати, а може навіть в економ-економ режимі навіть 600 вижати. Так що електромобільного майбутнього, електромобільного двіжу всім. Пока.